Вітаю вас, дорога церква, мир вам! Сьогодні ми знаходимось напередодні Різдва. Майже дві тисячі років назад так само напередодні Різдва знаходились Марія і Йосип. Ви знаєте, на західній частині нашої країни в ці дні, в цей день особливо, люди, вітаючись, говорять, знаєте як? Христос ся рождає. І відповідають, славімо Його, тому що всі очікують цього Різдва. І вже завтра всі починають вітатись, Христос народився. Так от, <clears throat> Марія і Йосип точно знаходились до кінця не розуміючи, може і не знаючи саме цього дня і коли він буде, нам вже простіше, ми це вже пройшли, ми вже знаємо, коли буде Різдво, і відзначаємо його. Але давайте трохи спробуємо себе уявити на їхньому місці і подивитись на їхню історію очікування Різдва, для того, щоб і в ній чи в неї повчитись, взяти корисні уроки сьогодні для себе. Ми, люди, завжди, коли знаходимося в такому режимі або стані очікування, дуже хвилюємося. Нас насправді наповнюють різні емоції. А я завжди любив, знаєте, оцю ситуацію, момент, коли до нас мають прийти гості, і моя мама завжди так багато готувала, і вона дуже переживала. Діти, перевірте, чи всім вистачить приборів, чи на всіх вистачить тарілок, подивіться, чи все накрито. Ну, знаєте, отак ми завжди себе почуваємо. І сьогодні, навіть зараз, коли ми вже дорослі, маємо своїх дітей, і теж до нас же приходять гості, ми так само переживаємо і своїх дітей десь включаємо в те, щоб все було готово, щоб все було, ну, гарно. Знаєте, ну, хочеться ж прийняти людей, хочеться зробити приємне. І так, <clears throat> ці емоції деколи наповнюють, що деколи відвертають від суті. Ми більше переживаємо за форму, ніж за саму суть, за те, що буде на тому нашому спілкуванні чи на тій гостині, яку ми там маємо зараз почати. І це насправді дуже небезпечно. Але до цього ми ще так само дійдемо. Зараз давайте просто спробуємо згадати себе в такий момент чи в таких ситуаціях, коли ми чекаємо чогось і переживаємо за те, як воно станеться. Якщо вам не важко, відкрийте разом зі мною Євангеліє від Луки. Ми будемо сьогодні в основному читати Євангеліє від Луки, тому тримайте його біля себе. Перший розділ, з двадцять шостого вірша ми будемо читати, Луки один з двадцять шостого вірша. Попередні вірші в Євангелії від Луки, вони розказують про Єлизавету, про Захарію, про їхню ситуацію і, і теж дивне народження їхнього сина. І тому двадцять шостий вірш, він починається ось так. А на шостому місяці, це шостий місяць Єлизавети, вона була вагітна, на шостому місяці посланий був ангел Гавриїл від Бога до галилейського міста, названого Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосип із дому Давида, а ім'я діви Марія. І прийшов до неї і сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона стривожилась від цих слів і міркувала, що означало б це привітання. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось ти зачнеш у утробі, і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престола його батька Давида, і до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця». І озвалася Марія до ангела: «Як станеться це, коли я й чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне, тому і святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Ось і твоя родичка Єлизавета, хоч звуть її неплідною, і та зачала сина у своїй старості, вона вже на шостому місяці. Тому що жадне слово не буває у Бога безсилим». А Марія промовила: «Ось я, раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І ангел відійшов від неї. До цього місця. Ми бачимо в цій історії щире, ну, здивування і переживання Марії. З самого початку вона вже міркувала, про що це, як це. Потім вона задає питання, як це має статися. Вона, ну, знаєте, як справжня людина, дуже хвилюється і не розуміє, що її чекає. <clears throat> Знаєте, в принципі, от мами точно мене зрозуміють, саме розуміння того, що ти там при надії вагітна, воно вже так, ну, тебе схвильовує, і ти переживаєш, а як це буде, а що це буде, а хто це буде, а чи все буде добре, а як це все пройде. Купа питань. А тут ще, ну, уявіть собі ситуацію, коли тобі ангел говорить, і не просто про те, що ти, ну, там, маєш при надії, а про те, що в тебе ще, ще навіть чоловіка нема, а в тебе вже буде син, і не просто син, а цар. Син Бога. І, звичайно, <clears throat> ці хвилювання, ці емоції а, нами, людьми, дуже по-різному сприймаються. От ці емоції, хвилювання, очікування, вони можуть бути різними. Хтось до цього, ну, хвилювання підходить, як, умовно кажучи, моя мама, давайте все поприбираємо, давайте ще раз перевіримо, чи все в нас добре, щоб коли станеться те, що має статись, щоб ми були готові. Хтось до цього хвилювання і очікування підходить з позицією того, що треба від всього відсторонитись, абстрагуватись і зосередитись на тому, чого я очікую. Можливо, стати ближчим з Богом, відділитись від цього соціуму. Ми знаємо, деякі церкви, конфесії робили навіть монастирі для того, щоб людина могла бути ближче з Богом, ніж з людьми, бо вона очікує приходу Ісуса.
Тому <clears throat> сьогоднішня історія оцього очікування Різдва, я думаю, має чомусь нас навчити. Коли ми з вами є в очікуванні, ми маємо себе вести правильно, мудро, зважено. А я скажу навіть не тільки як Марія, але і як і Йосип. Але перший урок, який ми бачимо вже з цих віршів, які, які ми тільки що прочитали, тридцять восьмий вірш говорить так. А Марія промовила: «Ось я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І ангел відійшов від неї. Перший урок з цієї історії – це довіра Марії. Вона починає хвилюватись. Вона не розуміє, що має статись і що буде з нею. Але вона повністю довіряє Богу. Цікаво, що <clears throat> деколи ми, люди, довіру пов'язуємо з певною відповідальністю. Або навіть більше скажу, перекладанням відповідальності. Ну, знаєте, деколи ми не можемо прийняти рішення і кажемо своїй дружині або чоловіку, от вибери, що скажеш, ти будемо, я тобі довіряю. Але ти зроби вибір. Або отак, довіряючи іншому, ми, ну, знаємо, що він там відповідальний, він все зробить, тому ми нічого робити не будемо. Тому що ми перекладаємо відповідальність на когось. І цікаво, що Марія в цьому конкретному моменті, чи в цій ситуації, в якій вона була, вона не перекладала відповідальність ні на кого. І як ми це бачимо? Ми це бачимо через історію, яка сталася з ними трохи пізніше, коли об'явили перепис, їм треба було встати і піти в Вифлеєм. Знаєте, я думаю, ну, за себе скажу. Ну, таке якесь трохи обурення. Я довіряю Богу. Бог мені сказав, що буде дитина, син, цар. А тут якась довга дорога. Умовно кажучи, не дуже комфортні умови подолання цієї дороги. Це може взагалі нашкодити дитині. І взагалі, чого в Віфлеєм? От якби в Єрусалим, ну ще зрозуміло, якось там цар має народитись, в Єрусалимі йому місце. Марія могла би, ну, казати, Боже, я ж тобі довіряю, що ти таке, що, що робиться? Люди. Але Марія показує свою довіру не в тому, що вона перекладає відповідальність чи притягує до відповідальності Бога, а вона робить те, що має зробити звичайна громадянка своєї країни. Вийшов указ, вона це робить.
Довіряючи Богу, що Він буде з нею і в цьому. Що Він і в цьому непростому шляху переходу від Назарету до Вифлеєму допоможе їй, збереже цю дитину, збереже їх від різних розбійників, проблем в дорозі, які могли би виникнути. І там потурбуються, щоб було місце, де їм жити. Ось яку довіру показує нам сьогодні Марія. Коли ми в очікуванні, оця довіра, не перекладання відповідальності, а саме довіра Богу, це те, чого дуже часто нам не вистачає. Особливо, коли ми не розуміємо, а що саме нас чекає. Одна історія, коли ми знаємо, що до нас прийдуть наші друзі, гості, і ми переживаємо, а зовсім інша історія, коли ми не знаємо, що чекає нас там. Коли ми не знаємо, що буде і як буде. Ми сьогодні всі знаходимося в ситуації, коли ми не знаємо, коли вже закінчиться ця війна. І ми всі в очікуванні. І ми всі довіряємо Богу, але деколи, знаєте, довіряємо, притягаючи Бога до відповідальності. Кажучи, Боже, за що? Чому? Тепер давайте прочитаємо Луки, другий розділ, шостий і сьомий вірш. Другий розділ, шостий і сьомий вірш. І сталося так, що коли вони були там, це вже в Вифлеємі, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первістка, сина, сповила його і поклала в яслах, оскільки у світлиці не було для них місця. І от ми бачимо послух Марії, довіру Богу, хоча знову ж таки чисто емоційно, ну дуже складно це зрозуміти. Ну як так, Боже, цар народився, первісток, син, це велике благословіння. І жінка, яка народила цю дитину, сповила її і поклала в ясла, бо не було місця в кімнатах. Другий урок – це послух. Урок, який я беру для себе в першу чергу, бо справді слухатись важко. Слухатись, особливо коли ти дорослий, коли ти впливаєш на все те, що відбувається в твоєму житті, коли ти відповідаєш за себе, за людей, які навколо, дуже важко бути слухняним. І цим прикладом є Йосип. Саме Йосип послухав Бога і взяв на себе купу питань, проблем, моментів, які він навіть ще не розумів, які його чекають, просто тому, що так сказав Бог.
Ви ж зрозумієте ситуацію, це чоловік, який мав одружитись, був заручений, всі знають. Ну, давайте так от, просто по-нашому навіть. Родина його привітала, всі відсвяткували заручини. А тут проходить якийсь час, дружина вагітна, весілля не було. І точно найближче оточення питало, а що ж пішло не так? Що сталося? Як так сталося? І Йосип, може і не до кінця розуміючи, усвідомлюючи це, він легко взяв на себе всю відповідальність і послухав Бога, який сказав йому, візьми її, як дружину свою. Вона народжує дитину, він бере на себе відповідальність і виховання цієї дитини. Якщо навіть глибше дивитись, Йосипу довелося, ну він якби ні при чому, <laughs> це Бог Марію вибрав, а, а я тепер маю залишити свою країну, своїх рідних, мігрувати в Єгипет через цю дитину, яку я навіть, ну, ніякого відношення до неї не маю. А потім повернутись, починати будувати все спочатку, забезпечувати свою сім'ю. І ми ніде в Слові Божому не знаходимо, щоб Йосип хоч раз на це поскаржився, чи якось сказав, за що це мені? Боже, я ж теж ніби хороший і правильно себе поводив все своє життя, заповіді твої виконував. Йосип, він, знаєте, що мені подобається, що його послух був крізь, а не всупереч всіх тих обставин чи проблем, які були. Він прийняв рішення, що він послухається, він прийме Марію за дружину, і все, що буде відбуватись, він це сприймав як своє рішення, він ніс за це відповідальність, він приймав у цьому активну участь, він не, знаєте, не ставився до цього трохи відсторонено і каже, це все через тебе. От мені це все тепер через тебе. Він нікого не звинувачував. Він брав на себе відповідальність. І ще одне місце, давайте прочитаємо з другого розділу, з шістнадцятого вірша. Поспішаючи, вони прийшли та знайшли Марію, Йосипа і немовля, вони це пастухи, <clears throat> яке лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про те, що було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм, їм пастухами. Особливий дев'ятнадцятий вірш. Марія ж зберігала всі ці слова, беручи до свого серця.
Знаєте, хочеться сказати, що от після цих віршів, що Марія справді дивовижна людина. Я не намагаюся її якось підняти, але цікава історія. А, знаєте, я от про себе говорю. Коли зі мною починають якусь несподівану розмову, я не завжди навіть знаю, що відповісти або, ну, як відреагувати. Я, знаєте, з тих людей, якому треба всю інформацію сприйняти, потім переночувати з цими думками, і вже завтра, наприклад, там, чи через якийсь час, я зможу дати якусь відповідь. Але ми читали і бачили, що Марія, ще коли ангел був з нею, вона вже відповідала, вже якось комунікувала з ним, вона вже аналізувала, що відбувається. І от що цікаво, ситуація. Людина, яка пройшла довгий виснажливий шлях, яка знаходиться в хліву біля ясел, тільки народивши дитину, запеленавши її, поклавши в ясла. І тут, через якийсь короткий час, судячи зі всього, приходять пастухи. І вона каже, слухайте, я втомлена, дякую, що прийшли, що привітали, все, давайте, з Богом. Написано, Марія ж зберігала всі ці слова, беручи їх до серця свого. Марія була уважна і готова, щоб вчитись. Ми, коли нам важко, коли нам страшно, коли нам незрозуміло, більше готові говорити про те, як страшно. Ми більше готові знайти винних в тому, що з нами сталося, ніж дивитись, аналізувати і вчитись. І брати для себе уроки. Знаєте, не так давно я мав спілкування з молодою сім'єю, яка очікує своє перше дитя. А, і вже маючи певний досвід народження своїх дітей, я їм сказав як побажання таку одну річ. Я справді вірю, що так і є. Коли Бог дає дитину, в нас в народі, знаєте, як кажуть, якщо Бог дає дитину, то Він дасть і до дитини. І це завжди якось там про гроші, про якісь такі речі. Але я вважаю, що Бог, коли дає дитину, Він дає їй певну мудрість. Він дає певну, знаєте, можливість трохи по-іншому переосмислити свій стан, себе. Знаєте, коли ти береш оце маленьке дитя, яке з'явилось з нічого, і ось воно таке маленьке в тебе на руках, а ти усвідомлюєш, що потім, років через двадцять, воно стане таким самим великим, як і ти. Як це все відбувається? Це справді чудо. І ти от на це дивлячись, По-інакшому сприймаєш світ. І от в цей час дуже важливо мати мудрість запам'ятати всі ці уроки, все те, що змінюється в твоєму підході, баченні, не дивлячись на недоспані ночі, не дивлячись на втому, бути уважним до того, що говорить тобі Бог, що показує через ці обставини тобі Бог. Так і тут, в цій ситуації, Марія була готова дуже уважно почути пастухів, які розказували про ангелів, і що ангели співали, і що говорили, і вона складала це в серце своє. Вона робила з цього висновки. І знаєте, оця передріздвяна історія або передріздвяне очікування, як я вже сказав, нам простіше. Тому що ми знаємо, що і коли відбудеться. У нас вже розписаний план на сьогодні, на завтра. Ми знаємо, що ми будемо робити. Але в нашій країні не зовсім зрозуміла ситуація. Що говорити навіть про країну, давайте відверто, насправді деякі люди чекають приходу Ісуса Христа і моляться про те, щоб Він прийшов якомога швидше, тому що просто втомились від того життя. Вони просто не знають, як його дожити. І коли ми з одного боку очікуємо завершення війни, повернення рідних і близьких додому, коли ми очікуємо повернення до свого дому, дуже важливо пам'ятати про те, що нам так само треба і очікувати приходу Ісуса Христа. Так, його треба очікувати, і до цього треба готуватися. Але ми при цьому всьому маємо довіряти Богу і не притягувати Його до відповідальності чи перекладати відповідальність на Нього, а крізь все, що відбувається в нашому житті, довіряти Йому, проходити цей шлях свідомого громадянина своєї країни, проходити шлях, як проходив його Йосип, послухавшись і взявши на себе відповідальність за те, що він не робив. І бути дуже уважними до всього того, що відбувається навколо, для того, щоб бути готовим вчитись. Вчитись у нашого Бога. Через людей, через обставини. Але вчитись. І ставати кращими, і ставати саме готовішими до зустрічі з Ним. Нехай в цей передріздвяний день Господь і справді говорить до нашого серця, вчить нас, а нам всім бажаю бути, знаєте, такими готовими до змін. Щоб Слово Боже було не тільки цікавим нам, таким, яке ми готові слухати, але щоб воно справді робило свою дію в нашому серці і в нашому житті. Амінь.